Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі компанії Дрони Azimyth. Сьогодні в нас бліц питання по квадрокоптерах і аксесуарах.
Андрій, доброго дня. Перше питання. Скажи, будь ласка, за довгий час ти вже працюєш з дронами. Якими труднощами може стикнутися новачок?
Ну, в першу чергу новачок може стикнутися з тим, що управління дроном є специфічним і треба вчитися поступово ним управляти. Не треба різких рухів робити при перших польотах, першому старті квадрокоптера. І все робити поступово, не відпускати його далеко від себе.
Дякую. Чи пам'ятаєш ти свої перші польоти? Що тобі було легко, а що було важко?
Ну, перші польоти мені не дуже легко давалися. Квадрокоптер втікав від мене, виходив з-під контролю. Просто тільки поступово я навчився ним управляти, тримати його стабільно.
Отже, виходить, що е, на початку може здатися, що це дуже важко, але треба набратися трішки терпіння, правильно?
Так, правильно, треба набратися терпіння, уважності, і все у вас вийде.
Все вийде. А чи є е, квадрокоптери, якими тобі легше було літати на початках, а якими важче? Який це був переважно сегмент?
Е, ну, легше літати квадрокоптерами з кращими моторами, з безколекторними двигунами, тому що вони більш стабільно тримають позицію свою. І тим більше, якщо квадрокоптер з джі пі ес-модулем, то ну, він розуміє, де він має знаходитися в просторі, і, звичайно, ним легше управляти.
А як легше навчитися – у приміщенні чи на подвір'ї? І чи має значення погода?
Ну, простеньким бюджетним квадрокоптером, в якому мало функцій, можна починати і вдома перший політ, так, щоб було трошки простору в кімнаті, і можна починати маленьким простеньким квадрокоптером. Якщо він більш складний, має більше функцій, більш потужні мотори, тоді, звичайно, потрібно на дворі, щоб було багато простору, або в великому ангарі.
Погода якось впливає на якість польоту?
Ну, бажано літати в недощову погоду, щоб не було туману, щоб бачити квадрокоптер, де він є. Особливо, якщо він без джі пі ес-модуля, щоб він не втік від вас. Також має значення вітер, тому що в мене був випадок, коли ну, ще давніше я тестував дрони, і вітер просто вкла-, вкрав, відніс квадрокоптера далеко. Так, потрібно враховувати погоду, вітер, дощ, туман, для того, щоб це все не мішало польотам квадрокоптерів.
І наостанок, м, які би ти порадив е, додаткові аксесуари, е, що можуть полегшити політ?
Для дешевих дронів е, можна купляти захисні дуги, якщо їх нема в комплекті, ну, в більшості вони є. Е, так само можна купляти е, від сонця захисну таку рамку для м, телефона, який знаходиться на пульті, щоб сонце не мішало управлінню. І якщо це F P V-дрон, наприклад, і зараз йде зима, то е, є в нас в наявності такі рукавиці для рук і для пульта. Туди все разом поміщається і гарно тепло управляти F P V-дроном в мороз. Тому переходьте нижче на сайт, підписуйтеся, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, більше семи слів. Дякую.